Друзі, хто зна, може, сьогодні я вручив першу книжку майбутньому президенту України, майбутньому міністру освіти чи так далі. Я не знаю. Все залежить тепер від них, від нас, вчителів, і від вас, батьків. Давайте ще раз привітаємо наших першачків з тим таким важливим днем, першим важливим днем в їхньому житті. І Сологуб Василина Романівна, прошу підійти.
Шановна наша урочиста і святкова громада, дорогі діти, всечесний отче, вельми шановні вчителі, дозвольте мені від імені районної державної адміністрації, районної ради та від себе особисто привітати вас з цим чудовим прекрасним шкільним святом, Днем знань, початком навчального року. Урочисті і святкові сьогодні всі на цьому подвір'ю, а особливо радісно і тривожно нашим першокласникам, які тільки що отримали свою першу книжку в житті. Отже, якраз вони переступлять поріг рідної школи і підуть з цією книгою в країну знань. То хай їх перша вчителька вчить, має від них тільки радість, щоб вона мала здібних учнів, адже ця книга, як казав Франко, то є морська глибина. Хто в ній пірне аж до дна, той хоч труду має досить, зате дивні її перли виносить. Учням старших класів я бажаю відмінних успіхів у навчанні, щоб вони були здорові, набиралися силу, розуму, щоб їхнє знання вели їх в подальшому в житті, щоб вони стали людьми з великої букви. А педагогічному колективу школи я бажаю найціннішого скарбу і всім дітям, що дає від Бога, це є здоров'я, здоров'я, сили, витримки, Божого благословення. Хай воскресла Україна вам сил дає до перемог. Хай кожен день і кожну мить Всевишній вас усіх благословить. А зараз дозвольте мені зачитати привітання голові Львівської обласної державної адміністрації Мирона Янківа.
Шановні педагоги, дорогі батьки і діти, вже стало традицією святкувати першого вересня День знань. Відрадно, що уже одинадцятий рік поспіль такі урочистості ми проводимо у незалежній Україні, майбутнє якої залежатиме від юного покоління, навченого і вихованого в українській національній школі. Тисячі освітян виконують благородну, але нелегку місію. Саме вони щодня з любов'ю, відкритим серцем і душею ідуть до дітей, навчаючи їх розумного, вічного, доброго. Саме вони плекають молодь, яка повинна стати поколінням повноцінних громадян, українськими патріотами-державниками. Адже підростаюча молодь – це без перебільшення еліта України двадцять першого століття. Ми впевнені, що юні громадяни, виховані вчителем Української національної школи, можуть опанувати нові сучасні технології та осягнути найновіші досягнення вітчизняної та світової культури. Завдання влади – забезпечити учителям належні умови праці, відповідну заробітну платню та надійний соціальний захист. Значною мірою це залежить від Верховної Ради України, наших законодавців та уряду. Разом з тим хочу запевнити, що обласна державна адміністрація зробить усе можливе, щоб освітяни Львівщини відчули себе достойними та багатими громадянами своєї держави. Прийміть від нас у цей святковий день найкращі вітання, побажання доброго здоров'я, щастя, прихильної долі на шляху нових пошуків і здобутків, невтомної праці для добра українського народу. З повагою, голова обласної державної адміністрації Мирон Янків. Дякую за увагу.
Шановні